Всім привіт, дорогі друзі! Мене звати Роман, а ви на каналі Box24. Тож сьогодні пропоную розглянути БМП-2 від фірми Trumpeter в масштабі 1:35. Спершу Box Art. На ньому в нас зображена сама БМП, ну і декілька застережень. З торців коробки інформація про прототип, ну і також схема фарбування моделі. Але ми прийшли не на коробку дивитись, тому давайте поглянемо, що ж там всередині. Ну а всередині нас чекає ось стільки добра. Але пропоную для початку розглянути інструкцію, а деталі відкладемо в сторону. Так. Нас зустрічає схема фарбування. Вона тут дана просто купою варіантів, і найбільше мене радує те, що тут аж 4 варіанти на Україну, а саме БМП-2 періоду АТО. Далі ж сама інструкція. На початку в нас деяка інформація про набір, умовні позначення, ну і, наскільки я розумію, як клеїти декалі. Так. Тепер звична схема ливників, адже вона є в кожній моделі. Ну і звичайно, що тепер збирання моделі. Вона є досить послідовною та зручною. Видно всі кроки, вони не збиті в одну купу. Також промальована кожна деталь, тобто не буде проблем з пошуком, а куди це клеїти. Також в моделі є внутрянка, як ви можете бачити. Ну і я вважаю це плюсом. Ну і звичайно, що фото готової моделі.
А якщо ви не хочете ризикувати та зустріти снорка на своєму шляху, то рекомендую завітати до магазину Box24, адже саме тут ви знайдете безліч якісних моделей з адекватними цінниками, будь-яку хімію та ефекти, а привітний персонал завжди допоможе щось обрати саме для вас та вмить відправить куди потрібно. Тож бігом обирайте щось для душі. А тепер довгоочікувані деталі. В першу чергу пропоную розглянути найбільші, а саме корпус, ванна корпусу і башта. Так, давайте візьмемо наш суперніж і розпакуємо ці деталі. Нас зустрічає, звичайно, що величезна деталь корпусу. Все зроблено просто неймовірно. Ви можете бачити ось, ну, як на мене, це просто бездоганна деталізація. Обережно розрізаємо пакетик та поглянемо, що в нас тут з ванною корпуса. Ванна корпуса теж на висоті. Є тут, звичайно, що вся клепка, що треба, всі зварювальні шви. Штовхачі, звичайно, що присутні, але вони на таких деталях, які в подальшому будуть закритими. Так, башта. Пакетики в трумпетера, як бачите, теж досить якісні. Так, ну башта на висоті, є деталізація всього, що потрібно на башті. Ось так от все виглядає. Ну, мені це подобається. Відкладемо ці всі деталі в бік і розглянемо повноцінно ливники. Почнімо з першого. Це ливник з зовнішньою та внутрішньою деталізацією. В принципі, вони тут збиті. Ну, облоя чи якихось похибок немає, зміщень пресформ немає. Звичний трампетер. Я це, скоріш за все, буду повторювати все відео, тому не дивуйтесь, адже якість тут бездоганна і до чогось прикопатись немає.
Вінилові траки. Вінилові траки тут, на жаль, досить таки не дуже якісні, але, в принципі, це компенсується якістю моделі. Ну нічого, щось ми з ними придумаємо. Тримплекси виконані з прозорого пластика. Все досить якісне, не замилене, немає ніяких помутнінь і масла на прозорих деталей, що є досить важливим. Адже часто трапляється, що прозорі деталі в деяких виробників досить жахливої якості. Фототравлене. Воно тут теж дуже якісне. Це можна зрозуміти по його товщині. Ну і отак от все виглядає. Сіточки і пару деталей інтер'єру. І під кінець це, звичайно, що декалі. Їх я розпакую та зніму з них плівку, щоб детальніше розглянути. Так, рвемо пакетик, не жаліємо їх. Так. Ось так от виглядають декалі. Радує наявність таких ось прикольних декалей і варіацій, як от, наприклад, прапор, написи Степан Бандера та інші. Декалі якісні, з не дуже товстою підложкою. Ну і фактично це все. Давайте підіб'ємо підсумки по моделі. Вона не призначена для початківців, на цьому я хочу зазначити через внутрянку. Також модель, думаю, буде складатись досить просто. Великим мінусом є наявність винилових гусениць, а не набірних з пластику. Ну і фактично більше чогось такого надзвичайного про модель сказати не можу. Вона досить чудово виконана, немає похибок по матчастині або по геометрії моделі. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. До зустрічі!